Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Україна, Харківська область, Вовчанський район. Чуєте? Це ознака, що наша перемога наближається. Друзі, всі, багато хто з вас цікавиться, що ми робимо на своїй дачі, в своєму садочку. Як проходить наш день, коли ми приїжджаємо? От саме зараз. Особливо цікавить, як ми відпочиваємо і коли. Пропоную сьогодні в цьому відео разом з нами провести цілий день в нашому садочку, на нашій дачі. З самого раннього, з самого раннього часу до самого пізньої, до самої пізньої години. І, друзі, от саме зараз ви можете поставити нам свою вподобайку. Хто ще не підписан, підписуйтесь і приємного перегляду!